Вітаю! Сьогодні поговоримо про WINDOW STICKER. Для того, щоб замовити WINDOW STICKER, нам необхідно перейти в меню нашого сайту в розділ WINDOW STICKER. Для того, щоб замовити WINDOW STICKER, нам необхідно мати ВІН-код автомобіля. Його ми вставляємо в поле для пошуку та натискаємо «Замовити». Ваш запит обробиться протягом декількох хвилин. Зауважу, що WINDOW STICKER є лише на американські та канадські автомобілі. Якщо будете замовляти на європейські, то результату не буде. У нас на сайті присутня база як безкоштовних WINDOW стікерів, так і платних. Для того, щоб вибрати платну базу, натискаємо перемикач «Платно». Для того, щоб вибрати безкоштовні, натискаємо «Безкоштовні». З переліком безкоштовних марок моделі ви можете ознайомитись нижче. Для того, щоб замовити платний WINDOW STICKER, вам необхідно поповнити ваш баланс. Для цього натискаємо «Придбати звіти», вибираємо, яку необхідну кількість нам треба, і натискаємо «Оплатити». І вас перекидає на зручну форму оплати. Звіт для наших дилерів коштує тридцять вісім гривень, для решти охочих шістдесят. Далі більш детальніше ознайомимось з WINDOW стікером. Базова версія автомобіля склала майже шістдесят тисяч доларів, але загальна ціна склала майже сімдесят. Відповідно, власник наставив на десять тисяч доларів пакет додаткових опцій. Дякую за увагу!